Друзі, всім привіт! У мене на дворі четверте травня, а це означає, що вже доволі скоро, а якщо точніше, то приблизно через місяць має вийти такий проект, як Blast. Так як це, можна сказати, tier один проект, яких насправді є не так багато. Плюс активності, які ми могли виконувати в даному проекті, були вже доволі давно. Ми могли заносити ліквідність, фармити поінти за це. А не так давно вони сказали, що п'ятдесят відсотків airdrop буде виділено на їхні екосистемні проекти, в яких ми будемо взаємодіяти. Про один із таких проектів я вже записував нещодавно відео, це проект ен еф ті Perp. А сьогодні хочу розповісти про ще один не менш цікавий проект, як District One. Якщо перейдемо на їхню Twitter-сторінку, то можемо знайти тут пост, який вони опублікували не так давно, ось двадцятого квітня, в якому сказано, що сімсот тридцять три тисячі Blast Gold Point, за які якраз таки і будуть роздавати Airdrop, виділено саме на проект District One. І я хочу сказати, що це дійсно велика кількість, тому що District One якраз таки знаходиться на другому місці серед усіх екосистемних проєктів Blast, на які виділили поінти. Якщо зайти на премаркет і подивитися ціну Gold Points, то ми можемо побачити, що їхня ціна приблизно п'ять доларів за один Blast Gold Point. Якщо підрахувати, то можна сказати, що один Gold Point дорівнює тридцяти шістьом тисячам звичайних поінтів Blast. Тому це є очевидним, що якраз таки Gold Point є набагато більш ціннішими, і нам потрібно зрозуміти, як нафармити якнайбільшу кількість ось цих Gold Point для того, щоб в подальшому отримати хор-, хороший airdrop. Не буду довго тягнути із аналізом проекту, тому що нам не настільки цікавий сам District One, а нам більш цікавий він як спосіб фарму ось цих Gold Point. Хоча і сам проект є також доволі цікавий, бачимо, що тут сто десять тисяч читачів і Twitter Score складає тридцять сім балів. Все, давайте переходити на самий сайт і будемо розбиратися, як ми можемо фармити тут, тут поінти. Відразу скажу, що мінімальна сума затрати, яку вам потрібно буде виділити для того, щоб прийняти хоча б мінімальну участь у фарму даних поінтів, це приблизно п'ятнадцять доларів. Одразу скажу, що так як ми фармимо поінти Blast, то нам якраз таки потрібно буде завести наш ефір в мережу Blast. Як я це робив, для початку потрібно вивести ваш ефір. Якщо у вас ще його немає на гаманці, в одну із мереж, ви можете обрати, наприклад, мережу Arbitrum або Optimism, так як там дійсно невеликі комісії, а потім скористатися мостом. Можна обрати Orbiter Finance, я залишу посилання в описі. В даному відео не буду розповідати, як користуватися мостом, тому що і так розповідаю про це майже в кожному відео. Отже, після того, як ви поповнили свій гаманець в мережі Blast, ви переходите на сайт District One. Вам потрібно буде підв'язати там деякі соціальні мережі і після цього, так сказати, активувати свій аккаунт, за що якраз таки потрібно заплатити ось цих приблизно п'ятнадцять доларів. Після цього у вас відкриється схоже меню, як і в мене. Вам з самого початку нарахують від однієї до шести тисяч ось цих зелених кристалів. Це така внутрішня валюта, яка не має поки що цінності, але якраз таки за неї будуть даватися оці Gold Blast поінти. Плюс ви зможете робити тут деякі операції, які нам потрібно буде робити, якраз те, що ми зараз розберемо. Отже, після реєстрації вам дало там е, певну кількість цих е, зелених кристалів. І що вам потрібно буде зробити, так це приєднатися до одного із чатів. Е, спочатку у вас буде щось наподобі такого, буде написано Got it, stake to chat. Тобто для того, щоб отримати доступ до чату, щоб ви могли писати в чаті, щоб ви могли приймати участь в ралі, про які ми зараз поговоримо, вам потрібно буде витратити ось цих тисячу кристалів для того, щоб мати можливість участвувати в активностях. Список чатів ви можете знайти ось тут зліва або ж просто ввести в пошуку, ось є вкладочка Spaces, і тут обираєте чат, в який ви там хочете вступити. Основне, за що ми можемо фармити ось ці е, зелені кристали, які якраз таки будуть конвертуватися в Gold Blast поінти, це наша участь у ралі, які проходять кожні дві години, і в яких спочатку ви можете брати участь всього два рази в день. Чому я кажу всього? Тому що є, можна сказати, два способи, за допомогою яких ми можемо збільшити кількість нагород, які ми будемо отримувати із ралі, а також кількість ралів, в яких ми можемо брати участь. Для того, щоб отримати буст три ікса до фарму поінтів, а також можливість брати участь у ралі чотири рази, нам потрібно буде застейкати на даній платформі Ethereum. Це потрібно зробити у вкладці S O L. Як бачите, я вже застейкав ефір. Потрібно буде задепозитити приблизно нуль цілих нуль п'ять ефіра, що складає приблизно сто сімдесят доларів.
Але я б дійсно радив це зробити, тому що це дуже сильно пришвидшить ваш фарм поінтів, відкриє додаткові функції. І я б не сказав, що це якісь витрати, це кошти, які ви просто заморожуєте на певний термін. Нам потрібно буде їх застейкати на три місяці. І пізніше ми зможемо їх так же само вивести назад на свій гаманець. Єдине, на що ви можете трішки потратитися, так це на комісію для того, щоб вивести на гаманець. Ну і, звичайно ж, у нас, як і в будь-якому принципі проєкті, лишається ризик того, що проєкт скаманеться. Так що ви повинні розуміти дані ризики. Ось тут у нас перераховані усі переваги, які ми отримуємо, якщо застейкаємо ефір. Як я вже сказав, це те, що ми будемо отримувати триста відсотків бусту до отримуваних кристалів. Наступна важлива функція, яка у нас появляється, це можливість брати участь у голосуванні, яке проходить кожен день. Переходимо у розділ Prime. Ось тут у нас будуть представлені різні спейси, за які ми можемо голосувати. Нам на день надається три голоси за і три голоси проти. Ось бачите, у мене зараз обраний розділ Prime, це означає, що я зможу голосувати і цим самим підтримати один із спейсів, або ж я можу переключитися на Survival і проголосувати проти якогось спейсу. Отже, сумарно у нас дається шість голосів, три за і три проти. Ось бачите, справа у нас якраз таки іде стрічка з цими голосуваннями. Люди голосують, отримують, бачите, по п'ятсот кристалів. Раджу вам робити це кожен день, тому що, виходить, тільки за дані голосування ви зможете отримати три тисячі ось цих кристалів на день. п'ятсот умножаємо на шість, три тисячі кристалів. Самі обирайте тут уже за кого голосувати. Це не є настільки важливим, головне, що за це ви будете отримувати зелені кристали. Давайте повернемося до наших раллі, відкриємо вкладку Live. Як бачимо, у мене якраз через три хвилини буде починатися ралі. Ось тут з'явиться надпис Join Rally. Нам потрібно буде заплатити двісті кристалів для того, щоб взяти участь у ралі. Після цього потрібно буде зачекати ще п'ятнадцять хвилин. Після цього у чаті з'явиться кнопка типу Claim ось цих Gems. На неї потрібно буде якнайшвидше натиснути, тому що якраз від того, наскільки швидко ви натиснули, буде залежати, буде залежати якраз таки кількість кристалів, яку ви отримаєте. Одразу хочу сказати, що тут доволі важливу роль грає якість вашого інтернету, тому що доволі часто тут спостерігаються такі лаги, і через відсутність якісного інтернету буває таке, що ви взагалі не встигнете заклеймити ось ці джемси. Все, бачите, у мене з'явилася кнопка Rally, натискаєте на неї. Все написано Rally for Space, в якому я знаходжуся. До речі, по поводу спейсів ви можете вступати, можна сказати, в необмежену кількість спейсів, але нюанс в тому, що для того, щоб вступити в спейс, вам кожен раз потрібно буде заплатити тисячу ось цих кристалів. А по-друге, це те, що ми в будь-якому випадку можемо приймати участь в ралі всього лиш два там, або чотири рази, да, в залежності від того, чи ви застейкали ефір чи ні. Тому я, чесно, не бачу тут особого сенсу вступати в багато ралі, хіба що якщо у вас є багато часу і ви можете сидіти в чаті і ловити роздачі від хостів, тобто від власників ось цих спейсів. Як це проходить? Ось ми бачимо кількість кристалів, яка виділяється кожен день на кожен спейс. Там вона залежить від кількості учасників, від кількості голосів. В якогось спейса більше кристалів, в якогось менше. Ось тут бачите майже п'ятсот тисяч. Тут у нас сто вісімдесят п'ять тисяч. І впродовж дня усі ці кристали хости мають розподілити, роздати між своїми учасниками. Зараз спробую знайти в чаті одну із роздач, щоб ви побачили, як це проходить. Час, коли провести ось таку роздачу і скільки кристалів виділити, це обирають тільки хости, тому ви не можете знати наперед. Хіба що, як я казав, якщо ви постійно сидите в чаті, зможете собі це дозволити, то тоді да, ви можете ловити ось такі роздачі і е, також цим самим фармити кристали. Ну, в принципі, ось щось схоже на це з'явиться в чаті, і вам потрібно буде знову ж таки якнайшвидше натиснути на Claim Now, і після цього ви отримаєте певну кількість кристалів. Для цього не потрібно наперед платити кристали, як ми робимо в ралі. Це просто роздачі, які проходять безкоштовно. Тут навіть немає обмежень, скільки раз ми можемо брати участь в таких роздачах. Вони проходять до тих пір, поки, поки в спейсі є наявність кристалів, які вони будуть роздавати. Ну і знову ж таки, ви можете підписатися на велику кількість спейсів і ось так час від часу заходити і ловити ось такі роздачі, коли вони проходять. Тим самим також можна фармити ось ці кристали, хоча хочу сказати, що е, за ось такі от роздачі можна отримати набагато менше кристалів, чим за самі раллі. Тому особисто я на що акцентую увагу і Головне, що потрібно робити, це участь у ралі і е, участь в голосуванні у вкладці Prime. Також не забуваємо. До речі, кількість кристалів, які будуть розігруватися у ралі, залежить від кількості учасників, які прийняли участь у даному ралі. Ось бачимо, в нас шістдесят п'ять учасників, тільки що було шістдесят чотири, ну, тобто учасники додаються впродовж ось цього часу, який виділяється на під'єднання п'ятнадцять хвилин. По завершенню тай-, таймера з'являється у нас кнопка Claim, і нам потрібно буде якнайшвидше на неї натиснути. Давайте, поки йде таймер, розповім про ще один спосіб, як ми можемо збільшити кількість фарму кристалів і плюс отримати нові додаткові функції. Це, як вже сказав, є такий більш ризиковий спосіб і більш дорогий. Але якщо ви можете собі це дозволити і розумно підійти до даного способу, то можна цим дійсно скористатися. Отже, у кожного спейса є свої акції. Ось справа ми бачимо share, вказана ціна, скільки на даний момент коштує дана акція. Їхня ціна може постійно змінюватися, вона залежить від того, скільки людей її будуть купувати чи продавати. Ось, наприклад, у спейсі, в якому я знаходжуся зараз, коли я вступав, акція коштувала приблизно триста доларів, а зараз вона чотириста сорок п'ять. Получається, ті, хто купив спочатку, вони зараз навіть в плюсі. Ну і плюс за це ми отримуємо буст ще плюс триста відсотків до фарму кристалів і можливість брати участь у ралі вже не чотири рази, як в нас було після того, як ми застейкали наш ефір, а вже шість разів. Плюс у чаті будуть проводитися окремі роздачі якраз таки для власників ось цих акцій. Якщо зайдемо на якісь інші спейси, то бачимо, що ці акції кругом коштують по- по-різному. Ви можете знайти якісь невеличкі спейси, які нещодавно тільки створилися, і купити по дешевій ціні у них акцію з розрахунком те, що вона ще в подальшому виросте. Але я даю тільки ідею, я не буду це рекомендувати, тому що тут дійсно є великі ризики, ви не знаєте, чи виросте ця акція, чи, чи ні. Тому е, я б взагалі не рекомендував би всім це робити, особливо якщо у вас невеликий депозит, але якщо ви можете собі без проблем це дозволити і е, хочете дійсно серйозно нафармити поінтів, е, кристалів у даному проєкті, то можна розглянути і такий варіант. Для того, щоб купити, тут є кнопка Buy, натискаєте на неї, е, обираєте кількість акцій, вибираєте валюту, за яку хочете купити, або за ефіріум, або за монети O L E. Це монети даної платформи, які, до речі, вже торгуються, і які ми також, в принципі, можемо отримати як airdrop уже від самого проекту. До речі, забув про це сказати, тому що, окрім того, що ми фармимо ось ці Gold Blast Point, ми якраз таки ще й взаємодіємо із даним проектом, в якого вже є свій токен, але він ще не заліщений на е, там, топовій біржі. Плюс були певні натяки, що дана монета буде ліститися на біржі Binance, що є дійсно хорошим знаком. Ну і це ще один плюс, чому нам потрібно взаємо- взаємодіяти з даним проектом. Тим часом до ралі залишається ось три секунди. Все, тепер уважно слідкую за чатом, чекаю, коли з'явиться кнопка Claim. Все, з'явилася кнопка Claim, натискаю на неї. На цей раз вийшло не дуже багато, але я отримав тисячу сімсот кристалів, заплатив наперед я двісті кристалів, получається чистими десь півтори тисячі кристалів. Ось інші учасники пишуть свої результати, в когось більше, тому що в них можуть бути куплені акції. До речі, ось ми можемо бачити, да, S O L E Holder і ось написано F D, тут уже назва буде в залежності від спейсу писатися. Все, після цього чекаєте знову дві години для того, щоб знову прийняти участь в ралі. На даний момент я вже нафармив, давайте подивимося, майже шістдесят тисяч, і це, в принципі, за доволі короткий період, десь за тиждень, мені здається. Так що час нафармити кристали у вас ще буде. Так, в принципі, усе, що хотів сказати, я сказав. Як мінімум, я радив би активувати аккаунт на даній платформі там, за тих п'ятнадцять доларів і е, участвувати в ралі кожних дві години, для того, щоб назбирати хоча б якусь мінімальну кількість кристалів. Ну а якщо ви можете виділити нуль цілих нуль п'ять ефіра, то, звичайно, було б добре застейкати ефір на даній платформі, тому що це дуже сильно забустить фарм кристалів. Ну а чи купувати акції якогось із спейсу чи ні, тут уже рішення приймайте самі. Ось бачите, тільки що була роздача, я навіть не встиг прийняти в ній участь. Було розіграно три тисячі кристалів і е, вісім учасників, і які могли е, отримати тут нагороди. Все, на цьому буду прощатися. Дякую, що подивилися дане відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним та цікавим. Всім миру, добра та до нових відео.